Доброго вечора, доброї ночі для тих, хто не спить. Що вам хоче передати ваші предки, ваш рід, ті, кого біля вас немає, в тому сенсі, що їх немає фізично, але вони біля вас завжди є. Для кого це буде послання? Для жінки сили або для чоловіка сили. Для сильної людини, так, за якою стоїть рід. Тут ніжна і прихована сила, яка вміє приборкувати. Але людина, яка може випустити цього льва назовні. Людина впевнена собі, людина цілеспрямована, людина тримає баланс між двох сторін, темною стороною і світлою стороною. Людина, яка рухається назустріч поставлених цілям і має силу для цього. Можливо, ви випромінюєте силу. У вас внутрішня є сила. Знаєте, такий стержень. Для людини, яка або переродилася, або і тут підтвердження від карти цієї, що рід вас чує і він біля вас. Для людини, яка вміє, як птиця Фенікс, перерождатися після того, що її вбиває, вона стає сильнішою, міцнішою і знає, чого вона варта і прагне. Також по цій карті можна вказати, що для вас якась прийшла істина. Можливо, це для людини і є знак того, що вам хочуть щось передати. Зараз я беру оракул предків і буду вам розповідати, що вони вам хочуть передати. І це послання має назву заземлення.
Вони говорять, що ви твердо стоїте міцно на ногах і взагалі ощущаєте стабільність, ґрунт під своїми ногами. І ви розумієте свою гармонію, розумієте свій стан і балансуєте між своїми мріями і життям, яке є реальністю. Внутрі вас ви создаєте свій фільм і, відкривая глаза, смотрите це і проживаєте це. Так, далі. Дивіться. Імпульс світа назву має карта. Подивіться, які малюнки. Рід говорить вам: я бачу тебе, знай, що твоя планета, вона жива. Я бачу, як ти розцвітаєш. Я бачу, як ти твориш. Знай про те, що наші руки тримають твої руки. Відчуй нас, що ця наша планета – це і є ми всі. Це є целительське поле, в якому все процвітає. Твоя сила в воз'єднанні з другими людьми. Благополуччя. Говорить, довірся мирозданню, Всесвіту, своє життя. Ти знаєш, що Всесвіт тобі у всьому допомагає. Відпусти свої задумки, події, плани, мрії, пространство. Пам'ятаєте, я говорила, для того, щоб щось здійснилося, потрібно або написати, або проговорити і відпустити. Бо ця карта, вона вам про це говорить. Всесвіт, він для, для того і існує. Прийміть свій путь, і ваші бажання будуть виконані. Для вас все складеться так, як потрібно, найсамим найлучшим способом. В цьому, в цій карті є підтвердження. Щоб ви не забажали, ваші предки говорять, що потрібно вміти намір мати, побажати і відпустити. І все відбудеться. Відпусти Всесвіт. Вони все зроблять в найсамому якісному вигляді.
Дві карти вийшли. Ну, це значить потрібно. Ага. Ага. Ця карта зараз. Ага, тут назва «Жіноче начало». Так, надо прикрити. Тут у нас попа <laughs> оголена. Вони говорять вам: прийми себе і свою жіночу силу. Твоя сакральна енергія в тобі, твоя способність исцелить весь світ. Внутрі тебе по праву народження є ця жінка. Тому ти жінка. Тут е, <laughs> до жінок більше йде. Прийми цю енергію і прийми цю енергію і дозволь собі її прийняти та відчути, хто ти. І та карта, яка остання буде, бачите? Це прощення свого роду. Вона має назву. Скажіть, я приймаю всіх своїх предків, весь свій рід. Я приймаю їх досвід, їх наработки і не від, не відтригаю. Тобто я приймаю і не заперечую. Я розумію, що все, що було в моїх предках, є в мені. Я з благодарністю приймаю це і поважаю. Моя сила в прийнятті цього. От те, що хотіла вам сказати, предки. Це послання вам від оракулу роду.